Замітати. Ну, а він, а він, тоді ж він визвав, як хотіли зрізати. Він же каже, а чого ви?
Ну, від суда вся ініціатива від суда йде.
Бо мені багато листя падає. То розчитайся, як не хочеш замітати.
Заважайте, бо зараз відлетить осколок, зараз вас попаде.
Ну, ну ж, чмо те є ваше, той дворник.
А скажіть, будь ласка, що тут відбулося?
А?
Дерево підпалили невідомі люди.
Підпалили дерево, хочуть знищити дерево.
Спеціально підпалили дерево, бо на ніч
Спеціально підпалили.
А, а ви бачили, так?
Вже ми боремось за нього. А?
Ви бачили що?
скільки вдень, стільки вночі машин.
Ну, ми не бачили, а чого ж воно саме загорілося?
В моєму під'їзді ні одної, в цьому під'їзді одна машина.
Вже раз ми спасали це дерево, бачите, отам землею і цей магазин, і ми, жильці.
Хто дозволив, що не закриває браму ваш?
От.
Вибачте, той
Так, я на машині.
чого він не закриває браму, щоб на ніч машини не ставали біля? Що?
Біля машини десь там.
Ніхто, вибачте. Що, що, що? Каже, що не закриває браму, живе, жаліється, що машини ставити. Та тут машини всього на два під'їзди, три машини. А де вона ваша? Ого, чорненька. Що ви ж, хто прийшов, журналіст да побачив? День? Хіба ж це всі судові машини? Ні. Не всі ж судові. Хіба що як нарада.
А як ви вважаєте, хто це мог зробити?
Хто це мав зробити? Це мали зробити ті, хто ставлять тут машини. Машини ставляють вночі. Тут зробили як стоянку. Це стоянка тільки для денного, для судів. А на ніч брама є закривати. Тепер браму не закривають і ставляють тут і Шухевича, і з Соборної, з тієї сторони, і звідти з дев'ятиетажки, і туди від Плази. Всі ставляють вночі машини, бо їм тут вигідно, бо є камери спостереження судові, і їм вигідно тут поставити.
Тобто це хтось з небайдужих громадян підпалив, так?
Спеціально з небайдужих ті, хто ставлять машини.
А, ті, хто ставить машину. А як ви думаєте, з якою ціллю вони підпалили?
А з якої цілі? Вночі боїться, бо вдруг е, якась вітер чи що, да, щоб не зламало машину, да, для безпеки своєї машини.
Ага. Заради безпеки автотранспорту, так?
Ті, хто ставлять машину, оті і взяли, підпалили.
Зрозумів. Поняв, дякую вам.
Прошу. Що, не може під'їхати?
Скажіть, будь ласка, воно безпечно то в такому вигляді дерево в такому стані залишати його тут?
Я не надаю висновки.
Не знаєте.
Ми його вже лікуємо, ми його, те дерево, ми його заліплюємо.
Я, напевно, вважаю, тут треба огородити, бо трошки небезпечно виглядає це дерево, воно таке велике.
Ну, то треба огородити, то треба, щоб...
Воно таке велике, що...
Його треба зберегти.
Так, тим більше треба, я думаю.
Його треба зберегти.
Скрізь за границею, як тільки можуть, е, зберігають, а в нас все
Дерева лікуються і зберігаються.
Там вже порохно, воно вже все.
знищити і все.
Подивіться, вата. Вата, його пальцем, пальцем можна пробити кору.
Так, воно дуже небезпечне, це дерево, я вже бачу.
Давайте пожарка хай приїжджає сюди.
Там повністю пустота, я бачу, воно дуже небезпечне.
Хай приїжджає пожарка, вона ж туди не горить далі.
Воно може просто впасти зараз.
Далі не треба, тут вигоре основа і все, воно завалиться.
Розумієте? То треба
Ну, хай валиться на машини.
на машини, а якщо на людину? А якщо в машині людина буде?
А хай не сидить. А тут не стоянка машин.
Ну, тобто ви вважаєте, людське життя неважливо навіть це покарання буде за те, що...
Тут же важливе, ну, ну це не стоянка машин. Це двір, за який ми платимо е, за прибудинкову територію.
Я тут, я про дерево зараз кажу.
Що ви не можете зрозуміти? Що це не стоянка для машин.
А ви, ви бачите, наскільки воно прогнило, що воно в будь-якої миті може зараз впасти? Треба огородити, я вважаю, цю територію.
Їде вже хай. Може він шлангом заліз. Що ви прийшли сюди? А ви хто такий, що ви сфотографуєте? Скажіть мені.
Я працівник засобів масової інформації, я кореспондент.
О, а з якого каналу?
Я сто дванадцятий канал.
сто дванадцятий канал. Дуже добре. Ото і скажіть, що в нас,
Ну, на даний, в даний час я не виконую свої професійні обов'язки, я як блогер, як громадянин.
я хочу сказати, але можете щось скинути. Я хочу сказати, що одна ця верба раз, два, на три будинки. Більше зелені немає.
Ну, вона, ви розумієте, що вона небезпечна вже на даний момент?
Та ми його, ми його охороняємо, ми його лікуємо.
Е, Вже воно горіло раз.
Її
Ми,
Вже воно раз горіло.
вже, її вже зрізати треба.
ми землею її засипали, от, е, зацементували, забили.
І воно стоїть, воно далі пішло.
Хтось від, відбив.
Подивіться, будь ласка, на оцю тріщину і подивіться, я, ви заглядали в центр тої діри, яка...
Ми сухі все позрізали.
Там просто пусто, там пусто всередині.
Ну, дивіться, у, у верби корені дуже сильні,
Нічого може бути пусто.
В...
понімаєте?
Корені можуть бути сильні, але стовбуру все, стовбур повністю вже згнив і воно може впасти зараз, будь-якої миті.
Її зрізали, ну, не знаю. Як же, як же ж тоді?
Я завжди, я, я противник того, щоб дерева рубали, але це, це вже, як то кажуть, необхідність.
Ну, хай вже Липу, вербу, клен. А спеціально запалили або працівники суду, бо
Я вам скажу, оцим підпалом вони дуже добре зробили. Тому що якщо б не підпалили, не було б видно, що воно згниле.
Перестаньте, ми вже його, знаєте скільки, десять років зберігаємо.
А якщо... Ви чули, чекайте, ви чули, що в парку е, е, чуть не вбило жіночку з дитиною? Так само гарно виглядало дерево, воно просто взяло і впало на, на коляску і на, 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 на жіночку. А представляєте, це центральна вулиця, якщо воно тут впаде, ну це є центральний двір.
Де тут центральна вулиця? Це двір, а не центральна вулиця.
А якби на, а якщо на вас впаде?
То машини тут їздять, як по центральній вулиці.
Чекайте, а якщо б воно, воно на вас впаде? Ви що потім казали би на власть, на пожарників, на всі, всі погані, а ви золоті, правильно?
На пожарників ми нічого не, не кажемо.
Ви, ви ж так, ви ж так би казали би, правильно?
А власть хай посадить дерева.
Ні, скажіть, будь ласка, ви ж так би казали, кричали? Ну так,
Власть хай посадить дерева замість цих.
то скажіть спасибі ж тим, хто підпалив це дерево і е, звернув увагу на нього.
Добре було.
Просто не ту степу.
Не ту степ, так.
Ідіть, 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 подивіться.
Та ми знаємо, боже, це ж не перший раз.
Ми знаємо без вас.
Так а що, ви знаєте і мовчите, хай стоїть таке, да, бо воно гарне.
Ми не мовчимо. Ми туди землю насипаємо, заліплюємо.
Якби воно було трухляве, то воно б не виросло. Ви подивіться, вже її зрізали скільки разів.
Якби воно.
Ви що, не бачите якийсь стовбур, яка тріщина пішла?
Ми все бачимо. Що ви нам доказуєте, як ми знаємо.
То...
Ми живемо тут по сорок років.
Ну я розумію, ну ви що, не розумієте, що воно може впасти і вбити когось?
Ой. І, наверно, я вам давала.
Отак і вся страна.